Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Чого бояться мікроби?». Мікроби хоч і маленькі, але можуть викликати серйозні хвороби. Тому треба дотримуватись правил гігієни. Тож починаємо гру. Розглянувши картинку, треба сказати, чого бояться мікроби, а чого не бояться. Чи бояться мікроби лікарських засобів? Вірно, бояться. Чи бояться мікроби бруду? Ні, мікроби бруду не бояться, а й розмножуються в ньому. Тому завжди треба жити в чистоті. Чи бояться мікроби шампунь? Правильно, мікроби шампунь бояться. Чи бояться мікроби мильної води? Вірно, мікроби мильної води бояться. Чи бояться мікроби сміття? Ні, не бояться, і там їх живе найбільше. Чи бояться мікроби мило? Звичайно, діти, бояться, тому завжди після прогулянки і перед вживанням їжі обов'язково треба помити ручки з милом. Чи бояться мікроби брудного посуду? Ні, не бояться. Якщо вчасно посуд не помити, вони будуть розмножуватись. Чи бояться мікроби антисептика? Так, бояться. Чи бояться мікроби брудного одягу? Ні, не бояться, тому одяг треба вчасно прати та прасувати і завжди ходити чистим та охайним. Чи бояться мікроби зубну щітку та зубну пасту? Звичайно, бояться. Тому обов'язково, дітки, чистіть зубки. Здоровим бути – це чудово. Тому запам'ятайте, діти, чого саме бояться мікроби. До побачення, до нових зустрічей!